Чим більше буде дронів, і тим менше хлопців буде потребувати протезування. Тому що дрон – це є розвідка.
Дає три мільйони на протез.
Коли ворог, не приведи Господи, прийде сюди, тут бізнесу не буде. У нас немає скільки зброї, як є в ворога, у нас немає скільки грошей, у нас немає скільки людського ресурсу, а в нас є дещо більше. Це наша єдність.
Стьоп, ти що, тільки з нуля? Він каже, та що з нуля. Каже, я прийшов за дроном. Я мрію, щоб ці пташки, які ми робимо, вони були тільки весільними. І знімали тільки весілля і всякі такі цікаві події.
У нас в гостях команда, про яку знає чи не вся країна – «Пташки Перемоги». Це не просто про досягнення, не просто про збори, про дрони, про рекорди. Це про людей, про бізнес, про тих, хто у час найскладніших викликів стали опорою для української армії, стали символом тих, хто рухає країну вперед. Від початку створення ініціативи команда зібрала чотириста дев'яносто один мільйон гривень, встановила рекорд більш ніж сімдесят два мільйона гривень за один день, а також долучилася до величезної ініціативи з протезування українських воїнів. І сьогодні ми говоримо не тільки про досягнення, ми говоримо про людей, про сенси, про те, як виглядає шлях до перемоги очима тих, хто долучається до неї щодня. Вітаю вас в нашій студії. Сьогодні у вас знакова подія. У Superhumans відкривається партнерська табличка з пташками перемоги за внесок один мільйон доларів, спрямованих на протезування українських військових. З чого взагалі почався такий шлях? Ви зазвичай орієнтувалися на дрони, а ось тут ще й відновлення українських наших титанів.
Насправді для нас сьогодні справді знакова подія, і ми щасливі з того, що все-таки нам, ми колись ми прийняли рішення віддавати двадцять відсотків від коштів, які надходять в проект, все-таки на протезування наших бійців. І сьогодні, власне, за тою табличкою, яка є в Superhumans, яка символізує те, що більше мільйона доларів вже, вже було спрямовано на протезування, стоять наші партнери. Стоять ті люди, які довірилися проекту, стоять ті люди, які відвідують наші аукціони, стоять ті люди, які той бізнес, який, ті особистості, які з нами разом, хто з першого дня повномасштабного вторгнення, початку проекту, хто приєднався пізніше, але та табличка означає довіру. Довіру до пташок перемоги. Це для нас є важливо.
Це був запит загалом від військових, чи це ви самі, наприклад, щось бачили, що от ви подумали, що нам точно до цього потрібно долучитись?
Ігор на одному з аукціонів е, каже, є прикордонник, який не має, там має ампутацію, треба допомогти. А перед тим ми з ним на передачі дронів, кажу, дивись, Ігор, ну, є люди, яким реально ж треба допомагати не тільки там, але і тут. Кажу, давай двадцять відсотків, двадцять, ми казали, там п'ятнадцять, ну, прийшли до двадцяти та, відсоток, будемо віддавати на протезування хлопців.
Ну, якийсь відсоток там.
І от перший аукціон протезування цього прикордонника, фамілія його Кулинич.
Кулиничу.
І встає Тарас Лисий, Галицька свіжина, і дає три мільйони на протез. І, розумієте, це було, ну, це, напевно, для нас стало ще більшим поштовхом таке робити. А для всіх, хто це побачив, також у нас всі аукціони починається перший лот з протезування хлопців. І ще одна така з подій, мій земляк Назар Сапета, е, сьогодні він вже Герой України. Е, був день міста Буська, і в нас палац графа Бадені. І, ну, я прийшов подивитися, що він там відбувається, які там показ, є в нас такий невеличкий музей, там показували трофеї військові. Дивлюсь, стоїть хлопчина і продає там, пиріжки він продавав, ну щось продавав. Як стоїть біля нього хлопець, кажу, теж Назар його звати, кажу, а що він робить? Він збирає собі на протез. Я набираю Ігоря, кажу, Ігор, тут є хлопчик, немає руки, немає ноги. Кажу, все, беремо, питань нема. За тиждень часу, так, він вже був суперхюманс. І це нам дало ще більший поштовх для того, віру та в те, що, розумієте, що це дійсно, багато хто там розказує про проекти, які ж вони, що, ну, порядні, непорядні.
Віру.
Порядність сьогодні двадцять два хлопця ходить на своїх ногах. Оце порядність, я рахую. А решта це все, знаєте, таке, це слова.
Попри нові напрями, дрони залишаються вашим основним, чи як ви взагалі от балансуєте між от?
Е, знаєте, коли ми розуміємо, що чим більше буде дронів, е, і тим менше хлопців буде потребувати протезування. Тому що дрон – це є розвідка, дрон – це є е, оборона, коли йдуть штурми ворожі, е, і дрон так само це є е, наступ. Так? Тобто ми розуміємо, що від ефективності, від кількості ефективності дронів, які є зараз на фронті, залежить життя і безпека наших хлопців. Тому ми, це першочергове завдання подій, аукціонів і, скажімо, там основна ціль нашої діяльності. Але ми розуміємо, що про те, що ну, вже сталося, та багато хлопців, які потребують. На сьогоднішній день більше тисячі людей в Superhumans потребують протезування. І тих двадцять два хлопці, яких ми на, на сьогоднішній день спротезували в Superhumans, і ще двоє в Unbroken, це ну, щось таке, яке нас по великому рахунку дуже надихає. Того, що оцей аукціон, який відбувся, це Тарас Кулинич, Тарас Лисий, цей прикордонник Кулинич, ось, який перший, власне, був нашим першим воїном, на якого ми назбирали кошти. Ну, щоб ви розуміли, що коли от цей поступок, коли от Тарас з Галицької Свіжини дав тих три мільйони, закрив повністю вартість протеза, а ще у нас був, виступав, власне, гурт Козак Систем, і вони, оце в них пісня є «А ми ще, а ми ще повоюємо». І, і стояв цей хлопчина, який отримав протез, Тарас, який дав ці кошти, і здорові чоловіки просто плакали гіркими сльозами, тому що не розуміли, що зараз відбувається щось таке, що змінить їхнє життя в подальшому. Тому е, ми далі будемо так рухатись, е, двадцять відсотків протезування і вісімдесят відсотків це дрони, е, того, що йде війна. Е, дай Бог, е, буде перемога України, буде мир, е, ми будемо спрямовувати ті кошти, які ми збираємо по-іншому.
За кожною з цією пташкою стоїть людина. Як вдається вам створювати, об'єднувати ці спільноти людей?
Перше – це довіра. Тобто проект е, на сьогодні показав е, своєю прозорістю, е, проект показав тими обсягами, на сьогоднішній день чотириста дев'яносто мільйонів гривень, майже півмільярда коштів ми залучили в проєкті. Проект показав тими особистостями, які приймають участь на постійній основі в проєкті, тими бізнесами, які приймають участь на постійній основі в проєкті, тою довірою, тими результатами, те, що ми сьогодні зібрали дрони, кошти, завтра ми передали кошти офіційно в присутності там влади, бійців, партнерів, журналістів, тобто всі кола, які об'єднуються довкола пташок перемоги. Завтра частину тих коштів ми передаємо тут на місці, дронів тут на місці військовим. Велику частину, власне, Олександр Володимирович безпосередньо довозить на фронт і передає там хлопцям в руки. І, власне, цей ланцюжок, який, який кожен може прийняти в цьому участь, кожен може це побачити, яким чином це відбувається, закупка дронів і вже кінцева точка на фронті, це викликає довіру.
Тому ми більше, скажімо так, люди притягуються самі, бізнес притягується самі, ніж ми десь якимось чином тим чи іншим його залучаємо. Так, ми це все висвітлюємо. Так, ми стараємося це висвітлювати правильно і, скажімо так, висвітлення нашої діяльності є, на мою думку, важливим. А, от, але ми висвітлюємо а, діяльність проекту з тої причини,
Не, не задля піару.
не задля піару, а з тої причини, по-перше, двох причин. Перше, це приклад для інших, а, вагомий приклад для інших, а, а по-друге, це є прозорість. Тобто ми хочемо, щоб всю нашу діяльність було видно.
Бізнеси, люди, які включаються саме сьогодні в допомогу, вони часто роблять це тихо. Що ви чуєте від них от за лаштунками цього всього? Що їх рухає от бути небайдужими в цьому?
Ну, знаєте, на кожному аукціоні, коли нам там надають слово, я до бізнесу стараюсь донести те, що відбувається сьогодні на сході нашої держави. До речі, багато хто з бізнесу вже там і побував. От крайній раз там було, по-моєму, вісім партнерів з нами їздило, так?
В сімдесят сьомому там.
Включаючи, ні, я говорю, коли ми їздили ще Добропілля нашим, що було.
Угу.
От. І вони подивилися, ми заїхали в одне село, де було, напевно, немале фермерське господарство, де одним прильотом градів, навіть не ракет, кинжалів, там так, чогось там, там ікс сто один, а просто село було обстріляне градами. І повністю знищено фермерське господарство, де стоїть порядка десяти нових комбайнів, порядка там
Це кілька мільйонів доларів.
п'яти нових тракторів, де, е, розумієте, зерно настільки е, вже прогнило, що стоїть такий, ну, дуже неприємний запах, на трупний запах подібно, коли гниє зерно. Оце і всюди написано: міни, міни, міни. Ми зайшли в це село, це буквально десь був місяць, два після того, як його е, освободили, так, і ми ще так, ну, халатно до цього віднеслись, поки туди не зайшли мінери, і ми не побачили, що всюди є міни, всюди заміновано. І якось нас Бог так оберіг, що ми ніде не попали. Ну, навіть ці ліпістки були розкинуті всюди по дорогах, і так, як проходили мимо, не попадали на них. Так от, до чого хочу це довести. Якщо бізнес, будучи тут, розуміє, що коли сюди прийде ворог, ми маємо сюди вон сьогодні прильоти ракет, так, на склади, там, на енергетику. Ми бачимо, яка це рушійна сила, так? А ви уявіть собі, якщо ворог буде стояти тридцять-сорок кілометрів від Львівщини. А це вже зовсім інакша зброя. Це вже танки, гармати, ті ж самі урагани, смерчі і гради. Це вже буде нищитися все підряд. Тому люди, напевно, це розуміють, нас чують і до цього долучаються. І чим раніше ми зупинимо ворога там, тим буде ліпше тут, краще тут.
Ну, з одної сторони, да, в багатьох є така мотивація, що люди розуміють це, але є інша сторона. Все-таки на сьогоднішній день ми маємо багато прикладів партнерства з різними бізнесами. Копіючка, це і Галицька свіжина, це і Сімі ми там запускаємо партнерство. От, про те, що е, клієнт розуміє, люди зараз дуже чутливі до справедливості, е, і люди зараз дуже чутливі до е, бізнесу, який допомагає фронту. І коли е, стоїть вибір, це з точки зору маркетингу, і людина має е, зайти або в один магазин, або в інший, і один допомагає Збройним силам, з однаковим товаром практично, так? Один допомагає Збройним силам, інший не дуже. Людина в дев'яноста п'яти відсотках товару, це дослідження, в дев'яноста п'яти відсотках випадків піде до соціально відповідального бізнесу. На сьогодні соціальна відповідальність бізнесу є маркером. Маркером довіри до клієнта і маркером вибору клієнта, куди йому піти. Це також важливим є. І ми стараємося, коли ми запускаємо якісь партнерства з тим чи, тим чи іншим видом бізнесу, пояснити, що соціальна відповідальність на сьогодні є важливою з одного боку, бо це, власне, те, що сказав Олександр Володимирович, це коли ворог, не приведи Господи, прийде сюди, тут бізнесу не буде. Але з іншої сторони, соціальна відповідальність є маркером вибору клієнта.
Благодійний проєкт «Пташки перемоги» за один день зібрали сімдесят два мільйони триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень за один день. Це справді рекордна сума. Що ви тоді відчували от в цей момент? Це для вас стало якимось таким новим викликом? Чи от що ви тоді відчували?
Е, ну, я видихнув, того що, е, знаєте, тільки бачить команда наших пташок, от, і ми бачимо це всередині, і бачить, бачить тільки Господь Бог, скільки це покладено для того праці. Ось, з одного боку я видихнув, а з іншого боку я зрозумів, що, ем, знаєте, зараз є в інформаційному просторі дуже багато негативу. Дуже багато. І, ну, напевно, ми не зможемо цим керувати, як негатив потрапляє в інфопростір. Але ми можемо бути по іншу сторону барикад. Ми можемо давати в інфопростір позитив, якого так мало. Відповідно, власне, з тою мотивацією ми зробили цей рекорд. Ось нещодавно, четвертого грудня, Ми зібрали сімдесят два, більше сімдесяти двох мільйонів. Це завдяки об'єднанню, власне, громад, бізнесу, партнерів проекту. От, ми це продемонстрували, ми запросили, власне, експерта книги рекордів, який зафіксував. Зараз ми там збираємо документи, і як тільки ми це, це все підтвердимо, отримуємо, власне, сертифікат рекорду. А, ось, але е, в час, коли всі говорять, що там скандали, хабарництво, там і так далі, і так далі, різні речі, е, і людей це дуже демотивовує. Е, мені дуже багато людей говорять, там не буде донатити, там хтось там краде, хтось там ще щось, хтось там якісь там скандали, Києві і так далі. І це демотивовує. Тобто ми вважаємо, що одним з, власне, з таких задач е, проекту «Пташки Перемоги» є також показувати, що українські люди, українське суспільство, український бізнес є відповідальними, вони донатять. Вони, попри те, що важко бізнесу, попри те, що справді є певна втома від війни, справді є певна демотивованість суспільства, ми все одно сильні, ми все рівно незламні, ми все рівно разом. Те, що я дуже люблю говорити, що у нас немає скільки зброї, як є в ворога, у нас немає скільки грошей, у нас немає скільки людського ресурсу, а в нас є дещо більше. Це наша єдність. Це набагато сильніша зброя. І ми це демонструємо.
А які конкретні саме потреби вдалося закрити завдяки цьому от рекордній сумі?
Там різні потреби. Там від ребів до комплектуючих, до старлінків. Там багато що по субвенціях будуть громади давати напряму частину. Решта це все піде на дрони. Але хочу ще додати до Ігоря, перед тим, що він сказав, це от все, що нас об'єднує одне. У нас нема політики. Ми, нам кажуть, от ви з цим працюєте. А що з цим? Ми працюємо зі всіма, хто допомагає Збройним силам України.
Абсолютно.
Ми ні від кого не залежні. Ми не під білими, синіми, червоними. Ми працюємо задля перемоги сьогодні. І це, напевно, люди бачать, і це, напевно, всіх об'єднує. Ми не займаємо чиюсь позицію, ми займаємо суто позицію Збройних сил. І це хлопці, які там сьогодні воюють.
На ваших аукціонах лоти – це завжди така історія, емоції. Скажіть, який лот цього року став якимось таким визначним символом стійкості?
Е, ну, їх було кілька. Е, от, е, я скажу про два, е, я скажу про три лоти, і це справді, це справді трішки історії. Перший з них – це лот, копія Томоса, яка п'ять років зберігалася в Софії Київській, яка була передана нам особисто блаженнішим Епіфанієм. От, і в Києві, в храмі Святої Софії.
От, за нього було виручено два і два мільйона, і велику частину тих коштів ми передамо, власне, на відбудову української келії на Афоні. Ну, не знаю, чи всі знають, на Афоні будується зараз українська келія. Це також історична подія, до якої ми маємо за честь бути причетними. Ми вже передали більше мільйона гривень, власне, на будівництво цієї келії, і з цього лота ми сімсот тисяч передамо так само на будівництво цієї келії. Це осередок українства на величезній святій горі Афон. Це перший лот. Другий лот – це лот передав нам наш давній партнер, наш дуже добрий друг, отець Макарій Дудка. Це Біблія, яку отцю дав військовий, котрий забрав її з церкви, врятував, фактично церква була знищена. Військовий забрав з тої церкви, от, передав отцю Макарію з тим, щоб направити кошти на допомогу Збройним силам України. Ми також і, скажімо, це був другий лот наш такий потужний. І, і власне, якщо почали за отця Макарія, то скажу, що нещодавно до Дня волонтера президент України вручив нагороду «Золоте серце» власне, нашому партнеру Макарію, отцю Дудці, і за поданням, власне, нашого, нашого проекту. Це відбулося. І третій лот, ем, такий він також своєрідний, цікавий, і <laughs> також він викликав дуже багато емоцій. Це боєць Superhumans, наш, якого, один з наших хлопців, яких ми спротезували. Він без двох рук і ока, і він намалював чудову картину. Це був наш, власне, нульовий лот, і він сам вийшов на сцену і розказував, як він це малює, там щось, щось протезом, щось зубами, щось там. Ну, і це просто, ну, знову ж таки, якась така, з одної сторони купа емоцій, а з іншої сторони для нас це усвідомлення, що ми все робимо правильно. Е, тому лоти – це окрема історія, я про це можу говорити дуже довго, бо, власне, я відповідаю за, за, за лоти в проєкті. Тому це залишиться історією.
Ем, четвертий рік уже загалом повномасштабного вторгнення, і люди завжди кажуть, що вони втомлюються, але все одно донатити потрібно, потрібно допомагати армії. Як ви зберігаєте стійкість? Пам'ятаю, на одному з передач дронів, де була я, ви казали, що я завжди згадую, як хлопцям там, і тому я тримаюся. От як це для вас?
Ну, напевно, хлопцям там набагато тяжче. Знаєте, коли у нас були такі випадки, ми приїжджаємо і йде передача, і тут дзвінок.
Треба терміново дрона. Прибігає там, ну, у нас є дві групи, одна видима, одна невидима. Та? Одна видима – це та, яка організовує аукціон, а невидима – це яка їздить на фронт, її ніхто не знає.
Коли воно що? Це питання безпеки так само.
Це та. От. І прибігає, каже, шеф, тут терміново дзвонять пацани там з напрямку, треба терміново дрони. Кажу, та ми все ж поділили. Кажу, ну от просять. От. І приїжджає людина, та, так, е, в куртці цивільній, ну бо зимно. І кажу, до нього кажу, Стьопа, що таке? Каже, шеф, іде такий штурм, що капець, дай хоч двадцять дронів. Кажу, вони тебе врятують. Каже, ну, може врятують. І ми отак беремо, кажу, все, цих забираємо, даємо йому. А випадково, розумієш, дивишся на автомат, а він, коли ним довго стріляєш, видно сивину таку, він перегрівається, і, і ну, сам ствол, він так покривається таким сивим. Кажу, Стьоп, ти що, тільки з нуля? Він каже, та що з нуля. Каже, я прийшов за дроном, і йдеш страшніше.
З бою, та, назад вертаюся.
От. І в цей момент, знаєте, от коли я тут розмовляю, і скажуть, бля, то на то шістнадцять годин у нас нема світла. Бо вже як то тяжко. Я кажу, чуєш, то там пацани по три дня сидять в окопах. До речі, ще це дрони, це логістика, яка доносить їм воду і щось поїсти. Оцими дронами вони скидають хлопцям, які, до яких просто не можна дойти. От уявіть, така погода, не заїде ніщо, крім тяжкої техніки. Тяжку техніку бачать і зразу починають палити. А дрон летить, він завозить хлопцям максимально там, по мінімуму, да?
Консерву, воду, що-небудь.
Воду, консерву, це скид. І хлопці сидять три, п'ять, сім днів. Не то, що без світла. Вони сидять в сирій землі, під дощом, холод. І не то, що сидять, а вони ще не дають, ну, цим нелюдям пройти далі. Оце важко. А сидіти в теплій кав'ярні, пити каву під генератор і казати, що нам тяжко, ну, це трошки не так, напевно. Знаєте, задають питання теж нам деколи. А от ви, ну, я був, ну, бивший військовий, так. Так сталося, що я звання полковника та Ігор звання капітана. Ну, я звільнився, так. Але ми не перестали працювати, ми працюємо далі. Я кожен місяць приїжджаю на тиждень і сижу з хлопцями там. Я рахую, що, напевно, сьогодні привезти триста-чотириста дронів, це на шістнадцять мільйонів в місяць завести хлопцям.
Багато.
Ну, ви мене вибачте, це багато. Це без копійки залучення державних грошей.
Багато.
Субвенції це окремо дають частинам, а це це, що збирає тільки наш фонд. Ну, ми ж багато ще, крім того, і машини возимо, крім дронів, і реби, і старлінки, ну багато чого. Тому я думаю, що тут нам дуже добре, дуже комфортно, навіть без світла. Можна запалити буржуйку в хаті, поставити на крайняк, ні? Біля бочок погрітися, як на Майдані люди грілися. Там тяжче. Тому давайте будемо дивитися, як їм там, а тут якось переживемо.
Ем, які ключові ем, саме е, напрямки розвитку фонд має на дві тисячі двадцять шостий рік? Чим можете поділитись?
Чесно, ну, не думаємо ми про це. Я хочу, щоб закінчилась війна. Я хочу, я хочу, щоб мої друзі, однокласники, побратими, ті, яких ми підтримуємо, ті, які, з яких служили разом раніше, повернулися і жили разом з нами мирним життям. Не знаю, як Бог дасть. Наразі ми, роб... Наразі ми робимо свою роботу. Наразі ми відчуваємо, що ця, ці дрони і це протезування, вони є дуже потрібні, дуже актуальні, дуже затребувані. Наразі я бачу, що попри все, нам завдяки довірі, як я казав вище, завдяки особистостям, які є в проєкті, завдяки нашій роботі вдається підтримувати певний рівень донатів і допомоги фронту. А, не знаю. Я дуже хочу, щоб закінчилась війна, і я хочу повернутися в бізнес е, і, і пекти булочки.
А якщо говорити от прям ширше, про яку Україну після перемоги е, мріють Пташки Перемоги?
Е, я хочу, щоб не було такої країни, як Росія. І ми колись, знаєте, ми, ми, ми завжди, коли даємо, е, ну, ми маємо за честь добре співпрацювати з громадами і з військовими частинами, і десь просити е, в них е, нагороди для наших партнерів. І коли ми там передаємо на вручення дронів нагороди, е, і я кажу завжди, що це не для тебе, не ну, для представника бізнесу, це для твоїх діток, внуків, колись, коли буде мирна Україна, ти будеш розказувати, що дивись, того дідусь, коли була війна, заробив того нагороду. От, колись така була внучку країна, як Росія, та, зараз вже й давно її нема, але колись таке було, от ми її розвалили і так далі, і так далі. От, е, <laughs> я мрію про таку Україну.
Я мрію, щоб ці пташки, які ми робимо, вони були тільки весільними. І знімали тільки весілля і всякі такі цікаві події.
Дякую за цю розмову. Підписуйтесь на «Твоє місто», коментуйте та допомагайте нашим Збройним силам.